тридцять країн-членів Європейського Союзу, за винятком Британії та Ірландії, відчиняють свої кордони без віз для українських туристів, а також чотири шенгенські держави за межами Союзу – Швейцарія, Норвегія, Ісландія та Ліхтенштейн. Британія та Ірландія свого часу під час вступу до Є С залишили за собою право на самостійну візову політику, тому від початку було відомо, що на них безвіз не поширюватиметься. Натомість шенгенська четвірка за межами Є С зобов'язалася застосовувати прикордонні правила, ухвалені в Брюсселі. Жодних додаткових переговорів Швейцарією чи Норвегією не знадобиться. Зверніть увагу, ми домовились про безвізовий режим не з Шенгеном, а з Євросоюзом. А це означає, що Болгарія, Румунія, Хорватія та Кіпр, які не входять до шенгенської зони, від одинадцятого червня також пускатимуть українців без віз. Повний перелік тридцятки є таким: Австрія, Бельгія, Болгарія, Греція, Данія, Естонія, Ісландія, Іспанія, Італія, Кіпр, Латвія, Литва, Ліхтенштейн, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Угорщина, Фінляндія, Франція, Хорватія, Чехія, Швейцарія, Швеція. І на додаток ще трохи позитиву. Окрім згаданої тридцятки, безвізовими стануть також європейські карликові держави від Монако до Ватикану.